Друзі, Хапай авто на зв'язку. Якщо ви в пошуку надійного, комфортного міського седана, вам до нас. В продаж поступає Honda Accord 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим бензиновим двигуном в парі з гібридною установкою на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль насправді в дуже хорошому стані та дуже гарній комплектації. А саме лінзована оптика, денні ходові вогні, легкосплавні диски 17-го радіусу, безключовий доступ, темний тканинний салон в дуже збереженому стані. Вставки з лакованого дерева додають стилю даному автомобілю. Також є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання в смузі, також є асистент сліпих зон, сенсор світла, сенсор дощу, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедія, вибір режиму їзди та спорт-режим. Також автомобіль заводиться з кнопки. Водійське сидіння в нас з електрорегулюванням. По задньому ряду також все без зауважень, в дуже збереженому стані. По тканині немає жодних зауважень. Вся чиста та не пошкоджена. Дверні карти також всі чисті. Також в автомобілі є камера заднього виду, LED-оптика задня. З цієї сторони у нас також все ціле. Безключовий доступ на пасажирські дверці. Та тут також все в дуже збереженому стані. На автомобілі по кузову ще досі є страхова лінія з США. По штатах була в мінімальному ДТП. І з цієї сторони також лінія йде до самого кінця. Тобто по кузову жодних зауважень немає. Автомобіль дійсно проявив себе своєю надійністю та економністю. І пробіг даного автомобіля становить 173 тисячі кілометрів. Приймаємо його на дистанційний продаж. Відповідно, для того, щоб оглянути автомобіль, потрібно попередньо зателефонувати та домовитися про зустріч. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг з мінімальним внеском 15% та розтермінуванням від року до 5. Ну, дуже гарно виглядає, дуже гарний колір. Тому не зволікай, хапай авто, на Хапай авто.